Привіт, Осанка!
Привіт, Інусь!
Як твої справи?
Все чудово, а ти як?
Е, В мене все дуже добре. Сьогодні в мене був вільний час, і я нагадувала ту інформацію, яку ми вивчали на попередніх парах фізики. І ти вгадай, про що я читала?
Цікаво, про що ж?
Про механічний рух. Ти хочеш дізнатися?
Ой, роз... е, давай пригадаємо все-таки, бо я вже багато чого не пам'ятаю.
Добре, тоді я розкажу тобі, що таке механіка.
З радістю послухаю.
Механіка – це розділ фізики, який вивчає механічний рух. Кінематика – це розділ механіки, який вивчає механічні рухи тіл, не розглядаючи причини цих рухів. Механічним рухом називається зміна положення тіла у просторі відносно інших тіл плином часу, а найпростішим тілом є матеріальна точка. Матеріальна точка – це тіло, розмірами і формою якого можна знехтувати. Основним поняттям механіки є поняття відносності. У механіці немає змісту говорити про рух, не вказавши тіло відліку. Траєкторія – це лінія, яка описує тіло, рухаючись у просторі. Всі рухи тіл можна прокласифікувати за формою траєкторії на прямолінійні, криволінійні, за характером руху на рівномірні, нерівномірні та рівнозмінні. Основна задача механіки – визначити положення тіла у просторі в будь-який момент часу. Математично це записується так: х дорівнює х нульове плюс sx. Де х – це кінцева координата, х нульове – це початкова координата, та sx – це проекція переміщення S на вісь координат О Х. Початкове положення ми завжди можемо визначити так, як ми самі вибираємо тіло відліку та систему координат. Якщо якесь тіло ми вибираємо за тіло відліку, то цим самим ми вважаємо його нерухомим. Рухатись може все, крім нього. З тілом відліку зв'язують систему координат. Є різні системи координат – одномірна, двохмірна, трьохмірна, прямокутна, косокутна, сферична і циліндрична. У кожному конкретному випадку ми вибираємо найпростішу. Система відліку. Оксана, ти знаєш, що таке система відліку?
Скажи на мені, будь ласка, що таке система відліку?
Система відліку – це, ті, це тіло відліку, зв'язана з ним система координат І постіль відліку часу. Знаєш, що це? Це годинник.
Годинник.
Так, це годинник. Переміщення тіла. Це напрямлений відрізок прямої, що з'єднує початкове і кінцеве положення тіла. А шлях – це довжина ділянки траєкторії. Переміщення залежить від характеру руху. Якщо рух рівномірний, то переміщення визначається за формулою S дорівнює V помножити на T. Рівномірним рухом називається такий рух, при якому тіло за будь-які однакові проміжки часу здійснює однакові переміщення. Швидкість – це фізична величина, що характеризує механічний рух і чисельно дорівнює відношенню переміщення, яке здійснює тіло, до часу, за яким це переміщення здійснено. Якщо рух рівномірний, то він характеризується п'ятьма величинами: початкова і кінцева швидкості, прискорення, час, переміщення. Рівнозмінним рухом називається такий рух, при якому за будь-які рівні проміжки часу швидкість змінюється на однакову величину. Що ж таке прискорення? Прискорення – це векторна величина, яка характеризує зміну швидкості тіла за числовим значенням і напрямом. Швидкість у будь-який момент часу визначається за формулою, ми її всі знаємо, V дорівнює V нульове плюс А Т. Так. Думаю, я на сьогодні з тобою поділилась таким фрагментом наших знань. Дуже дякую тобі за те, що ти мене вислухала. Сподіваюсь, тобі було дуже цікаво.
Так, звичайно, мені було цікаво. Дякую за те, що повторили пройдений матеріал.
Добре, тоді до зустрічі.
До зустрічі!